Мій будинок побудований з п'ятисотого газоблоку, пів метра завширшки, щільність Д чотириста. Дуже теплий і енергоефективний, тому що коефіцієнт теплопровідності всього нуль дванадцять, коефіцієнт теплоопору теплопередачі R аж чотири і один, що відповідає мінімальним вимогам державних будівельних норм щодо енергоефективності. Чули таку думку? А чи знаєте ви, що кожен матеріал, чи це несучі стіни, чи це утеплювач, має фізичні властивості водопоглинання, тобто певний відсоток, який матеріал може вбирати з атмосфери. Причому, чим більше це водопоглинання, тим гірший коефіцієнт теплопровідності. Тобто коефіцієнт теплопровідності збільшується і, відповідно, матеріал втрачає свої енергоефективні властивості. Тому сьогодні я пропоную зробити експеримент, який наглядно нам покаже, який же відсоток вологи вбирає той чи інший матеріал, і також вирахуємо, наскільки теплопровідність лямбда збільшується, тим самим погіршуються енергоефективні властивості утеплювача чи несучого матеріалу. В даному випадку сьогодні ми будемо експериментувати з газоблоком, графітовим пінополістиролом, неопор, екструдований пінополістирол та наша улюблена базальтова вата. Маємо два контейнера, загружаємо матеріали, заливаємо водою і будемо чекати протягом доби. Матеріал вбере в себе максимальну кількість води, яку може в собі тримати, і будемо порівнювати вагу первинну в сухому залишку з нашими лабораторними ідеальними показниками і максимальна кількість води, відповідно кількість відсотків, скільки цей утеплювач або газоблок може в себе вібрати. І звідси будемо рахувати, наскільки погіршаться показники теплопровідності, енергоефективності того чи іншого матеріалу.